Військкомат про афганця чомусь не згадав. Від'їжджали безвусі хлоп'ята. Стару форму знайшов і рюкзак спакував. Впала в ноги йому, як підтята. Я нікуди, ридала, тебе не пущу, та хіба ж ти не навоювався? Тих проклятих заброд, як повік не прощу. Кожен, щоби у пекло запався. Він дивився в вікно, серце біль тамував, а там літо ласкаве, зелене. Він дружину підняв, глянув в очі, сказав: а хто ж вас захистить, окрім мене? Гріх ховатись за спини чужі. Чи ж потрібна якась ще причина поспішати туди, де за волю йде бій, якщо ти патріот і мужчина? За прийдешнє й минуле, за предків усіх, що орали і зводили храми, я не хочу, щоб внуків маленьких моїх, сміючись, називали хохлами. Я не хочу репресій і голодоморів. Гвалтували, щоб тіло і душу, щоб тримали мене у волячій покорі. Я не хочу і я не допущу. Ти не плач, дай напитись твоєї краси, обіцяю, що я не загину. Краще жменьку землі із садка принеси, зав'яжи у біленьку хустину. То не дощ. Ніч прощання промовкла від сліз, ще хоч мить. Почало вже світати, довго-довго дивилась коханому вслід. Дай їй, Боже, вдовою не стати.